Ранок вдома триває, і новий день з вами зустрічаємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Не забувайте, всі наші сюжети можна подивитися на сторінках "Ранку вдома" в соцмережах. Ласкаво просимо в гості в Інстаграм, Фейсбук та Ютуб.
Ну а просто зараз дізнаємося, як українські школярі здобувають освіту у Швеції. Про правила та умови далі в наступному сюжеті.
Угу.
На цій фотографії п'ятирічна донечка Антоніни. Дівчинка стоїть біля свого нового дитячого садочка у Швеції. До повномасштабного вторгнення родина жила у місті Гостомель, що неподалік Києва.
Нам дуже пощастило. Ми виїхали з Гостомеля на канікули на 3 тижні до Швеції 20 лютого. Ми спокійно приїхали до аеропорту Київ, сіли на літак, спокійно полетіли, закрили двері до будинку, взяли з собою одну валізу.
Антоніна із донькою так і не повернулися до Гостомеля. У Швеції, як і більшість українських переселенців, вони отримали тимчасовий захист. Загалом тут уже осіли майже 50 тисяч наших співвітчизників. І тимчасовий захист, серед іншого, дає їм вільний доступ до освіти. Навчання у дошкільних закладах починається з першого року життя, і українці можуть вільно влаштовувати своїх дітей до садочків. Щоправда, у Швеції вони платні.
Однакові умови для українських дітей, що в приватних, що в державних садочках. Тобто вони на тій же самій основі платять ту саму ціну, що в державних, що і в приватних. І, звичайно, що якщо вони платять ціну, це залежить від того, чи батьки працюють, чи не працюють. Якщо батьки не працюють, то діти взагалі безкоштовно відвідують садочок.
Донька Антоніни відвідує дитячий садочок безкоштовно. У Швеції кожна дитина має свою кількість годин, протягом яких вона може перебувати в садочку. У всіх вона різна і залежить від того, чи працюють батьки.
Зазвичай, якщо хоча б один з батьків не працює, дитині дають 15 годин на тиждень відвідування садочку. Це зазвичай 3 дні до 3 години дня. З 9 до 3 – 3 дні на тиждень. І нам пішли на зустріч і сказали, ми будемо раді вас бачити 30 годин на тиждень. Тобто вона ходить до садочку 5 днів на тиждень з 9 до 3, що дуже зручно.
Школи безкоштовні, за винятком приватних навчальних закладів. Обов'язкова освіта у Швеції починається від 6 років і триває до 16. Проте українців ніхто не зобов'язує відвідувати місцеві заклади освіти. Можна продовжувати дистанційне навчання в українських, усе за бажанням батьків та дітей.
Я вважаю, що ходити до школи потрібно, тому що навіть цей прогрес дітей я бачу півроку тому і зараз. Навіть мінімальні знання шведської вже з'являються у дітей, тобто мінімальні розуміння і трошки пояснити, що ти хочеш, у дітей вже це з'являються навички, і це якраз завдяки школі.
Більшість українських дітей усе ж таки пішли до шведських шкіл. Їх одразу записують до звичайних класів.
Ми вже почали плюсувати дітей у різних школах комуни.
І діти розпочали навчання разом зі шведськими дітьми. Тобто таких інтеграційних класів, які, наприклад, є в інших країнах, цього немає. Адаптуються краще разом зі шведами.
Оцінок до сьомого класу у шведських школах не ставлять. Періодично дітям проводять щось на кшталт тестування для перевірки засвоєного матеріалу.
Вони, здається, в кінці третього класу роблять такий трошки підсумковий тест, типу, як нашого ДПА, але набагато простіший, за це також оцінки не ставляться. А вже в кінці шостого також робиться цей підсумковий тест, як ДПА, але тоді вже ось виставляється оцінка, і діти переходять в іншу школу.
Крім того, у молодшій школі дітям не задають домашніх завдань. Увесь потрібний матеріал учні мають отримати в школі, вважають у Швеції. Тривалість уроків може бути різною, все вирішує вчитель індивідуально.
Один день читання буде там годину, на другий день читання буде 20 хвилин.
Також у молодшій школі у дітей доволі довгі перерви, можуть тривати навіть годину. Тоді діти гуляють на свіжому повітрі, адже здоров'ю шведська освітня система приділяє багато уваги.
Чи це дощ, чи сніг, не знаю, сонячна погода, байдуже. Тобто діти повинні проводити час на дворі. І це насправді дуже круто, тому що телефонів немає. Взагалі телефони до 7 класу заборонено використовувати в школі. Також це добре для здоров'я, тому що діти бігають, діти граються, діти як мінімум дихають свіжим повітрям.
Антоніна каже, що її донька з однолітками за день може взагалі не заходити до приміщення садочка.
Вони гуляють на вулиці 95% днів, навіть в зимовий період. Я можу пригадати лише, ну, може, 2 дні чи 3 за весь цей час, коли вони не виходили на вулицю, але на вулиці було таке, що якби було можна і мені не виходити на вулицю, щоб відвести дитину і забрати, я б теж не виходила на вулицю.
Навчання в університетах для іноземців у Швеції платне. Звісно, наші переселенці можуть вступати до вищих навчальних закладів, але щоби не платити за освіту, треба отримати відповідну стипендіальну програму. Вони є державні та приватні. Донька Антоніни наступного року вже піде до школи, і шведи намагаються зробити так, аби дітям, чи то своїм, чи то іноземцям, було комфортно та зручно здобувати освіту.